Всім привіт! Мене звати Бізян. Сьогодні у нас відео про тупі відгуки у Play Market. І перші відгуки будуть про гру Brawl Stars, і у відео не буде плачу за прибрані ящики, бо це не цікаво. У відео будуть лише банально тупі відгуки. І так, перший відгук.
Якого пісюна в Ель Прімо на кросівках тряпка рашки?
Може, тому що він?
Злодій.
Або він.
Фігова ігра, не рекомендую, мене бомбить.
Який жах!
Кримкуче задовбали, чесне слово, не можна ніяк апнуть двадцять п'ять по всі прот тебе.
Я розумію тебе, бро. Зі справкою від шизофренії мене теж ніхто не розуміє. Або це просто настільки конч.
Виробили гру, пробачте, я удаляю.
Мені цікаво, вони читають, що написали? А, це школярі під Бравлом, чого я питаю.
Мене не пускає в Бравль, бігом ісправля один Т, а то вас заблокую.
Усе, Суперсел, кінець вашому бізнесу, вас заблокує школяр із другого Б. З Brawl Starsом все, ніяких цікавинок я не знайшов, переходимо в наступну гру Standoff два.
Це найгірша гра, баньте читерів.
Не питання.
Мене забанили ні за що, хоча я жалуюсь на читерів, та їх не банять, раз баньті. Бан не за що зробить ігру. Хто забанив мій перший ак?
Я забанив.
Мені ні за що дали бан. За що бан? Я не читер.
Аж п'ять зірок поставив за оперативну роботу. Добре, добре, вистачить вже з банами, та то всіх гравців перебанимо. Тепер знову звичайні тупі відгуки.
Гра топ, нема читаков взагалі.
Хоча, знаєте, в цих банах були і свої плюси.
У мене пише, що ринок заблокірований, а мого друга без читов забанили.
Також були і мінуси, все ком'юніті перебанили.
Standoff два топ, мені є дев'ять років.
Standoff два настільки топ, що аж поставив одну зірку.
Чого я не можу зайти в Standoff, будь ласка, зробіть, щоб я грав в Standoff, будь ласка, я дуже вас прошу, будь ласка.
Будь ласка, виправте це, будь ласка.
Було п'ять, зараз ставлю один.
Я уходжу по-китайськи.
Після оновлення гра не запускається, хоча у мене дуже потужний смартфон.
Вибач, друже, але вже Nokia тридцять три десять застаріла.
Боже, ну і дауни, нафіга добавляти коктейль Молотова і берет, боже боже, дебіли.
Хм, а навіщо оновляти гру? А навіщо хата, якщо є печеря? А навіщо взагалі еволюція, якщо можна бути мавпами?
Сервера стали працювати краще, дякую вам.
Здрастуйте, приносимо вибачення за доставлені незручності.
Якщо для розробників зручні сервера це незручності, Тоді я не знаю, що ще тут сказати. Нарешті на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А саме головне, бережіть себе та своїх близьких. До скорих зустрічей. Бувайте!